Дорогі підписники, вітаю вас! Ви на каналі Ми в Норвегії. Вчора ми трошки поговорили на іншу тему. Сьогодні ми поговоримо трошки про неймовірну красу, цю зачаровану природу Норвегії. Подивіться на цю красу північної Норвегії. Сьогодні прямо такий дуже особливий день, особливо для мене, тому що за дуже довгий час в нас виглянуло сонечко за гір. Я думаю, вам камера передає його, отам прямо за вершинами. Ем, воно дуже класно падає на фьорди. Звичайно, коли я йшла сюди, то, відповідно, воно було набагато вище, а потім вже сіло. Подивіться на це море, на цей білосніжний сніг. Це просто якась неймовірна краса. І це все природа Північної Норвегії. Але ви знаєте, не завжди так буває, тому що особливо в нашому місті Будо дуже часто буває багато снігу, багато вітру і, звичайно, постійна темрява. І ти чекаєш, поки з'явиться хоча б трошечки-трошечки сонця, або щоб день був трошки світліший. І це один із моментів, коли ти розумієш, наскільки величезна і прекрасна ця природа тут, в Північній Норвегії. А ще також є один факт в Норвегії, що вода тут надзвичайно чиста, тому що воду ми п'ємо прямо із крана. Даже коли ми кип'ятимо воду, в нас немає ніякого накипу там в чайнику чи в кастрюлі. І це просто щось неймовірне. І знаєте, що ще дуже класно? Це ще один плюс Норвегії. Тут така природа, що ти просто можеш стояти і дивитися, і це вже диво само по собі. Це надзвичайно красиво, дуже чисте повітря. А також ще одне диво Північної Норвегії – це зворушлива, оця така магічна е, краса північного сяйва. І ми маємо таку можливість знімати північне сяйво прямо в себе з балкону. І це просто щось неймовірне. Подивіться на цю красу, які оберти, які живі, прям такі ніби жести, тому що вітер дує і воно прям кружляє такими кругами.
Звичайно, я думаю, що камера передає, що воно має не тільки один зелений колір, а також і, бачите, між проміжками є таке і розове, і фіолетове, і воно змінюється постійно. Ну, як живе, просто як живе. Це реально неймовірна краса природи. Сьогодні в нашому місті, коли я гуляла, було дуже багато туристів з різних країн, особливо з Азії. І люди приїжджають зі всього світу сюди, щоб побачити цю аврору, подивитися фьорди, просто відчути цю велич норвезької природи. А ми зараз живемо всередині цього. І знаєте, це дуже особливе відчуття, що ми можемо жити серед одного із таких чудес світу і бачити це практично кожного дня. Я, звичайно, не можу камерою охопити е, все небо, але ну просто аврора, от зараз іменно, вона йде через все небо, з одного краю до іншого. І такими круговими хвилями, тому що і вітер її так підганяє, і ну, це щось неймовірне. Звичайно, ми маємо спеціальні програми для того, щоб дивитися, коли в нас є північне сяйво, тобто скільки балів показує і так далі. І коли туристи приїжджають зі всього світу, буває, що їм показує, що аврора буде сьогодні, там, чи завтра, чи на протязі, ну, сьогоднішньої ночі. Але не завжди так буває, тобто інколи ця інформація буває хибною, і туристи прилітають зі всього світу, і вони не застають цю красу, вони не можуть цього побачити, тому що або погода змінюється дуже різко, і вони не, не можуть цього побачити іменно в цей період. І, звичайно, їм це дуже дорого обходиться, тому що, ну, це бронювання готелів, це дов... вони не знають, скільки вони, наскільки вони можуть залишатися, але вони щорічно приїжджають і приїжджають для того, щоб побачити це диво. І я зараз стою з камерою, то з одного кінця починаю знімати, то з іншого кінця, і сама не знаю, з якої сторони вам гарніше це показати і передати, тому що, ну, це просто захоплююче. Дивіться, вона справді розливається по всьому небу, і, ну, це насправді дуже-дуже заспокоює, коли дивишся. Тому що Норвегія – це фьорди, гори, аврора. І я можу навіть сказати з впевненістю, що сьогодні іменно такий день е, я побачила прям все в один день. Це був сьогодні неймовірний день для мене.
Я реально Норвегії вдячна за таку можливість бачити одне із таких чудес, і особливо нашій комуні, тому що вони нам дали таке житло, де кожного разу ми можемо знімати відео в себе з балкону, нам не потрібно нікуди їхати, нікуди бігти чи йти, чи там слідкувати прям дуже за самим прогнозом, коли буде Аврора, а просто виходиш на балкон, стоїш і любуєшся такою красотою. Звичайно, відео зняте вживу, воно не має ніяких ефектів, це просто знято на телефон. Я не додаю ніякої яркості чи ще там чогось, щоб ви розуміли, це все вживу, по-справжньому, натурально. Звичайно, що коли така дуже сильна аврора, це означає, що є і високі магнітні бурі. Через те, в кого є мігрені, воно дуже, ну, погано впливає на організм. Ну, я знаю, що аврора там нічого поганого нема, просто воно штовхає оцю, як ця система працює, не знаю, але воно якось отак працює, що воно за допомогою того, що магнітні бурі, от появляється такі, така аврора сильна. Тому, дорогі підписники, сьогодні я вирішила для вас зазняти цю аврору, щоб е, додати своєму каналу трошки такого позитивного контенту, е, щоб ми не говорили тільки там про погане, чи про хороше, чи про погану погоду, чи про хорошу, а щоб було все е, так на рівні, е, скажімо. І я бажаю і хочу, щоб кожен із вас, хто мене дивиться, знайшли момент у своєму житті, хоча б один раз побачивши ось таке північне сяйво. І просто коли ви будете дивитися, ви реально забудете і просто будете відчувати цей світ. Я, звичайно, вдячна кожному із вас, хто мене дивиться з різних куточків світу. Ось, дякую всім, хто був зі мною. Дякую тим, хто підтримує мій україномовний контент, хто ставить лайки, коментує. Звичайно, хочеться чути завжди від людей більше позитиву, тому що ти несеш людям позитив і хочеться чути також позитив. Тому давайте будемо увічливими один до одного, будемо цінувати один одного. І бажаю вам, бережіть себе, бережіть своїх рідних.
А я буду старатися знаходити для вас різні теми на, щодо Норвегії, різну природу, все, що тут відбувається. І будемо рухатися вперед, і будемо розвиватися. Тому побачимося в наступному відео. І дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей!